Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні у нас урок позакласного читання. І тема нашого уроку Ерік Емануель Шмітт «Дитя Ноя». Доля дітей в період Другої світової війни. Епіграф нашого уроку. Якщо у людства ще немає ліків від раку, якщо воно поки не освоює Марс, якщо воно все ще не в силах перемогти голод і знайти нові джерела енергії, то це тільки тому, що ті єврейські генії, які повинні були зробити всі ці відкриття, згоріли в печах Освенцима. Елі Візель. Кілька десятків років тому всесвітньо відома газета The New York Times назвала ХХ століття століттям сатани. Дві світові війни, майже початок третьої з можливою атомною катастрофою, епоха псевдолідерів, терору і ненависті. На тлі цих всіх поневірянь виринають людські життя, нуртуються і видозмінюються. Саме про ці страшні трагедії пише Ерік Емануель Шмітт у своїй книзі «Дитя Ноя». Війна. Страшне слово. Страшніше, ніж смерть. Тому що смерть – це неминуче природне явище, а війна – це страхіття, викликане злою волею інших людей. Це не просто говорити про війну, що йде по землі, що перевіряє кожного на міцність, чи встоїть, чи витримає, чи захистить вітчизну. Але набагато складніше говорити про людину, яка протистоїть цій війні. Сьогодні ми познайомимося з наступним автором Еріком Еммануелем Шміттом та його твором «Дитя Ноя». Спробуємо, читаючи, обговорюючи, пережити події та випробування. А головне, спробуємо зрозуміти, що допомагає зберегти в людині людське, допомагає подолати війну.
Ерік Емануель Шмітт – сучасний класик французької літератури, філософ, режисер, драматург, музикант. Автор низки п'єс та вистав, які активно показують у театрах всього світу. Громадянин Франції та Бельгії став відомим після виходу драми «Ніч у Валоні». Світова слава прийшла після сценарію «Відвідувач», за який автор отримав багато літературних та театральних премій. Батьки виховували Еріка атеїстом, але Шмітт вважає себе християнином. Ерік Емануель Шмітт бував в Україні. Він приїхав на декілька днів в рамках французької весни. Письменник відвідав Львів і Київ, де побачив вистави за своїми п'єсами та зустрівся з шанувальниками. Відомі твори Еріка Шмітта: «Двоє добродіїв із Брюсселя», «Оскар і рожева пані», «Концерт пам'яті Янгола», «Дитя Ноя», «Мрійниця з Остенде», «Зрада Айнштайна». Повість «Дитя Ноя» входить до циклу Незримого, який складається з 6 творів. Невидиме – це сенс, який стоїть за самими явищами. Невидиме одягнене у видиме. У своєму циклу Незримого Ерік Емануель зробив досить цікаву спробу знайти гармонію між існуючими світовими релігіями та культурами. «Дитя Ноя» – це розповідь про іудаїзм і християнство. Словникова робота. Ной – це праведник у своєму поколінні, за що був врятований Богом від всесвітнього потопу і став продовжувачем людського роду. Голокост – це систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації або генетичного типу як непівноцінних, шкідливих.
Символіка назви. Присвячується моєму другові П'єру Перельмутеру, чия історія частково надихнула мене на написання цієї повісті. Пам'яті абата Андре, вікарія парафії святого Іоанна Хрестителя в Намюрі та всіх праведників світу. Запишіть в зошитах. Ной врятував світ від потопу. Отець Понс рятує людство від потопу жорстокості. Сюжет і композиція твору. Десятирічний єврейський хлопчик Жозефеле Бернштейн розповідає про своє життя. Вже 3 роки він залишається без батьків. Хлопець змінює прізвище, стає Жозеф Бертерн. Дитина потрапляє в християнський пансіонат отця Понса, який навчає хлопця єврейській релігії, мові, культурі. Священник рятує від гестапо 271 єврейську дитину. Після визволення Брюсселя від фашистів Жозеф знаходить батьків. Він підтримує зв'язок з отцом Понсом. Успадкував справу батька, вивчив релігію своїх батьків, щоб передати своїм дітям. Пройде 50 років, і Жозеф продовжить справу отця Понса. Тематика та проблематика твору. Тематика твору: Друга світова війна, Голокост, долі дітей, батьки і діти, релігія і культура, насильство і смерть. Поставте на паузу відео і запишіть в зошит. Послідовність подій у творі. Розповідь єврейського хлопця Жозефа. Батьки віддають Жозефа графині Сюлі. Знайомство з отцем Понсом. Перебування в мадемуазель Марсель. Життя в пансіонаті «Жовта вілла» в Шемле. Отець Понс шукає батьків дітей. Жозеф зустрів батьків, став справжнім євреєм. Дружба з Рудді. Через 50 років. Поставте відео на паузу і запишіть послідовність в зошиті.
Поставте відео на паузу і запишіть відповіді на запитання. Якою була доля дітей під час Другої світової війни? Чи однакові долі у дітей різних національностей? Які діти зображені у повісті «Дитя Ноя»? Порівняємо образи дітей. Жозеф та Руді. Жозеф. 6 років. Батьки віддали. Переховуються. Охоче навчається. Маленький. Знаходить батьків. Руді. 15 років. Батьків і четверо дітей заарештували. Стратили в концтаборі. Поганий учень, дуже високий. Залишилася тільки мама. Спільне. Жозеф і Руді – євреї, без батьків. Опинилися у пансіонаті. Не доїдають. Ходять в лахміттях, шукають батьків, підтримують один одного. Після війни знаходять рідних, сприяють розбудові Ізраїлю. У чому різниця між вірою християн і іудеїв? Основне. У християн це любов, у євреїв – повага. Чи є правило віри? У християн так, у євреїв ні. Ісус – Месія, у християн це Син Божий, у євреїв – єврей. Звернемося до символів повісті. Символ і значення. Потоп – це Голокост. Ной – батько Понс. Зірка Давида – приреченість на смерть. Юдеї – люди без минулого та майбутнього. Колекції Ноя – це культури, що потребують захисту. Католицька церква – брехня заради життя. Юдаїзм – це заборонена істина. І отець Понс – це символ зразкового духівника. Тема релігії. Еріх Емануель Шмітт сентиментально відчуває людей та щиро цікавиться їхнім життям.
Сам же Сміт з цього приводу каже, що, пишучи про релігію, він цікавиться не нею, а тим скарбом духовності, який несе історія людства та його географія. Ось чому його радше варто називати гуманістом, аніж прихильником релігій. То все ж ключовим терміном у його творчості є поняття духовності, де письменник виділяє стиль життя представників різних релігій. Століття сатани відійшло у небуття. Добро завжди перемагає. Воно є більш глибинним, багатовимірним, справжнім. Сподіваюся, що 21 століття буде століттям прощення, бо такі, як Жозеф, виросли. Вони є дітьми Ноя, тими, хто реанімовуватиме цей світ з протистоянь на дружбу. Зло переможемо тільки любов'ю. Домашнє завдання. Написати твір роздум. Чи є майбутнє у нації, яка своє минуле забуває, відрікається від історії свого народу?